На третю річницю Майдану виступають не тільки герої революції. Слово взяв навіть колишній президент України Янукович, який в інтерв'ю німецькому «Шпігель» розповів сенсаційні подробиці лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Янукович стверджує, що на Майдані його розвели найближчі соратники. Попередній диктатор говорить, що студентські заворушення організували голова його адміністрації Льовочкін та його партнер олігарх Фірташ. До слова, того ж самого Льовочкіна звинувачували у відданні команди розігнати студентів, що й спровокувало Майдан і втечу Януковича, який і прихопив з собою декілька мільярдів доларів. І сьогодні розробив цілу схему з приховання награбованого. Задля цього він навіть пішов на розлучення із дружиною Людмилою.
Один человек говорит, легли курсом на Турцию.
Диктаторські гроші та жінки. Далі в програмі.
Головний холостяк Барвіхи. Президент утікач Янукович продовжує бігти, проте на цей раз вже не по пеньках і не з країни. Нещодавно Федорович накивав п'ятами від своєї дружини Людмили, з якою провів у шлюбі довгі сорок п'ять років.
Зателефонував е, мій супруг Віктор Федорович і сказав: ну як ти?
Що стало справжньою причиною розлучення Януковичів? Які відступні може отримати його екс-дружина та чи стане вона за них боротися? Як живеться біглому президенту в Білокам'яній? Та за чий рахунок Янукович підтримує рівень розкішного життя та страусів?
Что плохого, что я поддерживаю этих страусов?
Подробиці особистого життя вічного втікача далі у програмі «Гроші».
Батя, я стараюсь.
Ні для кого не секрет, що більше за гроші біглий президент полюбляє розкішних жінок.
В містах українських почнуть роздягатися жінки.
Роздягати жінок Віктор Федорович почав задовго до свого президентства. Ще будучи на посаді прем'єра у далекому дві тисячі сьомому, Янукович опинився в епіцентрі пікантного скандалу. Тоді, відпочиваючи на Алтаї, Федорович винайняв окремий готельний номер під своїх коханок. Ось список розселення, яке опублікувало видання «Обозріватель». Що ж за дівочки супроводжували Віктора Федоровича, не з чуток знає керівник його передвиборчого штабу дві тисячі четвертого року Тарас Чорновіл. Свого часу він об'їздив із найскандальнішим президентом нашої країни всю Україну.
Пригадую, була історія, що до Одеси для нього взагалі привезли десь теж з Донбасу, спеціально везли. І був він, нібито хтось там був обурений з охоронців його, що товар привезли не зовсім в кондиції. Дівчатка, кажуть, по дорозі добре напилися.
Критерії відбору жінок в Януковича були жорсткіші за будь-який з престижних модельних конкурсів. Красунь на вибір привозили цілими автобусами.
Якщо це була Східна Україна, то привозили обов'язково з Донецька, ну, дівчаток, ну, очевидно, вибраних, якщо з Донецька, донецькі номери завжди були там, де починаються ноги десь ближче до ямки на бороді, штук вісім.
Такий стиль життя Янукович продовжував аж до зустрічі з Поліжай. Ні для кого не секрет, що в екс-президента є одна слабкість – яйця. І якщо курині збивають Федоровича з ніг, то яйцями цесарки його коханці Поліжай вдалося підкорити неприступне серце найвідомішого капелюхокрада країни.
По-моєму, було шосте вересня дві тисячі восьмого року, він мене запросив, щоб я до нього приїхав в Межигір'я, але він запросив мене відразу поснідати. Ну, я не відмовився, їв він принципово яйця цесарки, готувала там якась кухарка, а подала нам їх саме оця Полежай,
В інтерв'ю німецькому виданню Der Spiegel Янукович зізнався, після розлучення живе разом зі своєю київською коханкою, сестрою його кухарки Любов'ю Поліжай. Він завжди зустрічався із дівчатами модельної зовнішності, і тут з'являється Поліжай.
яка абсолютно не модельної зовнішності. Для мене це теж якась така таємниця за всіма початками, я її зрозуміти не можу.
До речі, розлучення Януковича чимось дуже нагадує ще один розвалений президентський шлюб Людмили та Володимира Путіних.
В общем, это общее решение.
Можно сказать, цивилизованный развод.
Після їхньої офіційної заяви російські ЗМІ вибухнули новиною. Причиною розлучення стала російська гімнастка Аліна Кабаєва. У двох таких різних диктаторів двох різних країн виявляється так багато спільного. Любов до грошей, війни та молодих дівчат. Якщо Людмила Путіна продовжує проживати у Москві і вже зустріла нове кохання,
Неужели бывшая первая леди вышла замуж?
то куди ж поділася Людмила Янукович і чи буде вона претендувати згідно до українського законодавства на половину статків екс-чоловіка? А це, до речі, приблизно сім мільярдів доларів. Є за що поборотися.
По-людськи, ну, чогось особливо такого, ні жлобства, ні якоїсь жадібності, ні якогось там бажання щось дуже мати, я за нею не помічав.
І якщо Янукович тепер головний холостяк Барвіхи, то його екс-дружина, мабуть, перша леді Криму. Бізнес Людмили у Севастополі процвітає, у той час як в Україні на неї можуть чекати непогані відступні. Спільно нажите майно, більша частина з якого досі належить президенту-втікачу. Адже за дивним збігом обставин в Україні за три роки досі не арештовано майно Януковича, навіть його скандально відома Хонка. Тож за бажання Людмила вже завтра може заїхати у власну частину елітної резиденції екс-президента у Межигір'ї.